Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Доба романтизму красива, лірична, близька кожному. Навіть якщо ви не фанати академічної музики, впевнена, що творчість композиторів-романтиків припаде вам до душі. Сьогодні поговоримо про музику доби романтизму, її витоки та ознаки, а також послухаємо найбільш ліричні та пристрасні твори в історії музичного мистецтва. Європейське музичне мистецтво зазнало кардинальних змін під впливом ідей романтизму, які були реакцією на жорсткі правила класицизму. Вихідною точкою, початком доби романтизму вважається Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Музичний романтизм як художній напрям сформувався під впливом раннього німецького літературно-філософського романтизму. У цей період зростає важливість національних особливостей музичної культури. Саме в добу романтизму формуються національні музичні школи. Романтичний ідеал передбачає культ пристрастей, устремління до піднесеного, до свободи. Романтичний герой – це вже не досконалий ідеал античності, а проста людина, яка має безліч людських неідеальних рис. Найяскравіше принципи романтизму розвиваються в музичній культурі. Для того, щоб глибше розкрити індивідуальний світ людини, романтики шукали особливі та вкрай незвичайні засоби музичного вираження. Важливою ознакою романтизму стала ідея синтезу, тобто поєднання мистецтв. У цей період посилюється взаємодія музики з поезією, живописом і театром, що спричинило розквіт жанрів романсу, пісні та опери. Саме в ліричних камерно-вокальних творах, романсах та піснях, синтез поетичного слова і музики дав змогу передавати почуття доступні і зрозумілі кожній людині. Одним із перших серед романтиків почав створювати пісні й романси австрійський композитор Франц Шуберт. Він створив понад шістсот вокальних творів і кілька вокальних циклів, які написав на вірші поетів-романтиків, переважно своїх співвітчизників. У його камерно-вокальних мініатюрах зі щирістю та глибиною розповідається про людину та її переживання. Шуберт створює також цикли вокальних творів. Це вказує на його приналежність до романтизму, адже характерна риса цієї доби – поєднання мініатюр у циклічні твори.
Одним із найяскравіших є цикл з двадцяти вокальних мініатюр «Красуня Млинарка». У циклі розповідається про юного мельника, що вирушає в мандри на пошуки щастя. Він бачить млин і закохується в дочку місцевого мірошника. Любов приносить йому спершу радісні, а потім сумні почуття. Все як у житті.
Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das muss ein schlechter Müller sein, ihm niemals fiel das Wandern ein. Das Wandern, das Wandern, das Wandern, das Wandern.
Саме за доби романтизму досягає розквіту програмна музика. Програмною називають інструментальну музику, що має яскраву назву, яка дозволяє краще зрозуміти сюжет. Яскравими зразками програмної музики доби романтизму є твори німецького композитора Роберта Шумана. Велика частина фортепіанних творів Шумана – це цикли з невеликих п'єс лірико-драматичного, образотворчого і портретного жанрів. Вони внутрішньо пов'язані між собою і створюють сюжетно-психологічну лінію. Один із найтиповіших циклів – «Карнавал», в якому яскраво відображаються сценки, танці, маски, жіночі образи та музичні портрети композиторів-романтиків. Знаним представником доби романтизму у музиці є польський композитор Фридерик Шопен. Його творчість знайшла втілення у творах малих інструментальних форм, характерних для романтизму – прелюдіях, експромтах, фантазіях, ноктюрнах, скерцо та вальсах.
Незважаючи на відсутність програмних назв, вони надзвичайно емоційні та проникливі. На відміну від багатьох сучасних йому митців, Шопен не цитував народних пісень, однак у його музиці відчутний національний колорит. Її пронизують інтонації та ритми польських танців – мазурки і полонезу. Вони символізують образ рідної для Шопена Польщі та палку любов до батьківщини. Композитори-романтики не тільки писали твори малих форм, а й експериментували з великими. Французький композитор Гектор Берліоз у цей час створив романтичну програмну симфонію. Берліоз був сміливим новатором в області музичної форми, гармонії і особливо інструментування. Він тяжів до театралізації симфонічної музики та грандіозних масштабів твору. Найвідомішою новаторською симфонією Берліоза є «Фантастична симфонія». Цей відомий твір – перша романтична програмна симфонія. Суб'єктивні переживання художника піднімаються в симфонії до соціальних узагальнень. Тема нещасної любові набуває значення трагедії втрачених ілюзій. В історії українського музичного мистецтва ми також натрапляємо на яскраві зразки романтизму. Українським композиторам цього періоду властиво звертатися до фольклору. У творчості співака та композитора Семена Гулака Артемовського важливе місце посідали українські народні пісні. Їхні інтонації пронизують усю оперу «Запорожець за Дунаєм».
О, мій друже, мій прекрасний, серцю радісний цей час, ти навік, моя кохана, смерть одна розлучить нас.
Смерть одна розлучить нас.
Тож підсумуймо. Романтизм у музичному мистецтві виникає у дев'ятнадцятому столітті. Основні його характеристики – це ліричність, інтерес до переживань одного героя, тяжіння до фольклорних мотивів та зародження національних шкіл. За доби романтизму розквітає програмна музика. Великої популярності набувають твори малої форми. Це камерно-вокальні твори, лірична пісня та романс, та камерно-інструментальні твори прелюдія, експромт, фантазія, ноктюрн, скерцо, вальс. Відбувається також експериментування над формами старих жанрів. Епоха романтизму охоплює великий відрізок часу та включає в себе творчість багатьох композиторів. Це час змін і новаторства, що вплинув на формування сучасної музики. Ще багато цікавих, яскравих і самобутніх митців жили та творили у добу романтизму. Вже на наступному уроці ми познайомимося з творчістю Ференца Ліста, Джузеппе Верді, Ріхарда Вагнера, Едварда Гріга та Миколи Лисенка. Зустрінемось!